Підходить гнів до серденька твого. Я розумію, з кожним так буває. Та все ж, мій друже, контролюй його, коли, як змій, до тебе підповзає. Можливо, справедливим був твій гнів, можливо, чимось хтось тебе образив, можливо, ненавмисно не хотів, та гнів прийшов пізніше чи відразу. Увірватися він силою хотів, щоб зсередини твоє серце знищить, та ти його до себе не пустив, і його не стало біля тебе більше. Ну, а бувало, ти його впускав. О, як тоді твій гнів тобі нашкодив! Твій мир тоді із серця він забрав, від благодаті Божої відводив. Ти ранив всіх потоком грубих слів. Так намагався гнів свій показати, щоб вже ніхто й ніколи не схотів до тебе підійти і щось сказати. Підходив близько, близько сатана і оправдання говорив на вухо: це винний він, тут не твоя вина. І ти в ту мить чомусь його послухав. І пройшов у серці злісний ураган, в душі твоїй посіявши розруху, і винен в цьому вже не хтось, а сам. Та тільки Бог лиш зніме твою муку, лиш тільки Бог у силі все змінить. Коли до себе гнів ти підпускаєш, він може й рани, й все єство зцілить, бо він лікує, не лишивши шрами. Він може повернути мир душі. Та хай у гнів сонце не сідає, пробачити усе скоріш спіши, допоки дух життя в собі ще маєш. Бо завтра невідомо, чи прийде, бо завтра невідомо, чи настане. Можливо, хтось у вічність відійде, а з чим душа перед Ісусом стане? Тому, коли підходитиме гнів, будь ласка, спробуй геть його прогнати, щоб він біди тобі не наробив, і щоб тобі від болю не страждати.
Тобі на поміч прийде лиш Ісус, щоб, щобі щитом, тобі щитом і захистом Він стане від гніву, від образ і від спокус, тебе любити Він не перестане. Нехай тебе благословить Господь, який усе про душу твою знає. Хай завжди дух твій перемагає плоть, хай злі думки від тебе геть тікають. Підходить гнів до серденька твого. Я розумію, з кожним так буває. Та все ж, мій друже, контролюй його, хай Бог тобі у цьому помагає. Амінь.